Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що змінює життя мільйонів людей до кращого, але чому не вчать в школі. Ми сьогодні поговоримо з вами про фінансову грамотність. Дуже багато зараз в соціальних мережах ми говоримо, що ж таке бути фінансово грамотним, чому це критично важливо, як стати фінансово грамотною людиною і що це взагалі означає. Тому що будувати капітал, інвестувати на фондовий ринок без розуміння фінансової грамотності і взагалі без відсутності її на побутовому рівні, то, звичайно, такі інвестиції нікуди нас не приведуть і будуть мати спекулятивний характер. Отже, я Євгенія Рибакова, стратегічний радник з фінансових питань. І почнемо з простого. Що ж таке фінансова грамотність? Багато хто думає, що фінансова грамотність про те, як заробляти гроші, як інвестувати, як, я не знаю, заробляти на крипті, але це вже як верхівка айсбергу. Давайте будемо говорити про те, що ж таке от фінансова грамотність. Фінансова грамотність складається з трьох речей. Перше – це знання, це як працюють гроші, як працює складний відсоток, які інвестиційні інструменти і фінансові інструменти існують, як працює фінансова система в загальному, для того, щоб ви розуміли, що таке податки, скільки податків ви платите, як це оптимізувати, як отримувати податкові знижки. І також, як, наприклад, захистити свої гроші від знецінення. Друге, що ми повинні розуміти, це наші навички, і вони повинні в нас працювати так, як ми чистимо зуби 2 рази на день, на підсвідомому рівні. Це навички приймати правильні фінансові рішення, тобто правильно відкладати гроші, будувати свій бюджет, перевіряти і аналізувати план і факт, чому була перевитрата, де я повинна проконтролювати за собою емоційні витрати. Тут ми повинні розуміти, що навички нас просто спасають кожного дня, тому що ми підсвідомо можемо не розуміти, що з нами щось не так, можливо, ми стомлені, і найкращим і найлегшим інструментом, яким ми хочемо підняти собі свій настрій, це, звичайно, десь просто піти кудись щось купити, підняти собі дофамінчик, отримати і підняти настрій, і ми спускаємо гроші на те, що дійсно не вирішує проблему. А ми повинні зупинитися і зрозуміти, а чому я в такому стані, що мені дійсно потрібно зараз, можливо, музику послухати, можливо, на йогу піти, можливо, на спорт піти, і, можливо, з партнером поговорити, тому що у нас якась там фінансова тривога або якась проблема. І тому тут ми повинні розуміти, що на такому рівні побутовому фінансові навички дуже нас спасають від перевитрат. Ну і третя частина фінансової грамотності – це наша поведінка фінансова. Це фінансова дисципліна, це звички накопичувати, відповідальне ставлення до грошей, усвідомлене планування і усвідомлене споживання усього, що в нас, довкола нас є. Тому бути фінансово грамотним – це не просто знати теорію, це от як практично вбудовувати ці всі складові фінансової грамотності в своє повсякденне життя, правильно приймати рішення і, звичайно, будувати капітал, а не ілюзії. Хоча у нас у всіх різні доходи, різні витрати, різні можливості, ми все одно маємо однакові паттерни і упередження стосовно грошей. Вони передавалися від наших батьків, вони передавалися від соціуму, вони передавалися від соціальних мереж, де ми бачимо інші поведінкові паттерни і хочемо їх наслідувати. Але в загальному я би дуже хотіла підсвітити причини, чому усі ми повинні задуматися над своєю фінансовою грамотністю і все ж таки довести її до практичного застосування. Тому що коли ми говоримо за наше майбутнє, це наша відповідальність. Пенсія зараз в середньому по країні 4-5 тисяч гривень, у нас війна, ми не розуміємо, що буде далі. Хто буде працювати через 30 років, коли я захочу вийти на пенсію, щоб вони генерували достатньо податків, щоб платити мені пенсію, і в якому розмірі буде моя пенсія. Тому моя відповідальність за моє майбутнє лежить на мені. І так, зараз дуже багато чого відбувається в світі, дуже багато і війна, і нерозуміння, і політика, і постійні тривоги, стреси, але це не означає, що я зараз не повинна думати про своє майбутнє, тому що про це ніхто не подумає і відповідальність на мені. Що я для цього роблю? Я відкладаю гроші, інвестую їх в інвестиційні інструменти, щоб накопичити на свою пенсію. І навіть, щоб ви розуміли, що я про свою пенсію почала думати в 25. Тобто в 25 років я вже починала по $100 відкладати на свою майбутню пенсію. І в мене є окремий інвестиційний портфель сугубо на мою фінансову незалежність, тому що пенсія – це є нашою фінансовою незалежності, коли я можу відійти від справ, коли я буду вже незалежна від будь-яких, наприклад, проактивних доходів, як робота, кар'єра, бізнес, коли я вже зможу просто відійти від справ і думати, ну, і подорожувати собі, або книги писати. Ну, у кожного своє, скажімо так, бачення його майбутнього, тому тут треба розуміти, що незалежно від того, що зараз відбувається в нашому житті на побутовому рівні, ми повинні думати за майбутнє і вже відкладати туди гроші, тому що Як прийшла одна моя клієнтка, я все життя працювала вчителем, мені 60 років, і що мені зараз робити, тому що зарплата була там 10 тисяч гривень і пенсія мені світить 4 тисячі гривень. Так, знову ж таки, я починала думати за свою пенсію в 25. Якби я могла отримати додаткові знання в той момент, я би, напевно, почала б про неї думати навіть з 20 років. Тому вибір за вами. Друга причина, чому ми повинні бути фінансово грамотними, це інфляція, яка з'їдає просто наші гроші. Коли ви вже навчилися накопичувати, це дуже гарно, ви навчилися відкладати гроші на свої цілі, але проблема в тому, що у багатьох підприємців, бізнесменів, з якими я працюю, там 100 плюс тисяч доларів завжди лежить у когось під матрасом. І тут питання, для чого? Тому що якщо ми візьмемо просто, що за рік часу гроші втрачають свою купівельну вартість, тобто включається інфляція, інфляція, наприклад, в гривні може бути 10, а може бути і 30% річних, в доларів, євро вона 2-4% коливається. Але в загальному, коли ми, наприклад, маємо 100 тисяч доларів під матрасом, вони не працюють. Мало того, що вони за рік обезцінилися, так ще і ми не заробили хоча б додаткових 4%, якби вони просто лежали у нас на депозитах або в облігаціях. І тут питання в тому, що ми втратили зі 100 тисяч доларів за рік 8 тисяч доларів вартості грошей, тому що в фінансовій дисципліні є таке поняття майбутня вартість грошей. Та? І фактично наша майбутня вартість грошей набагато менше, ніж теперішня. І якщо ми не інвестуємо гроші, ми не тільки не страхуємо гроші від знецінення, від тої ж самої інфляції, але також ми і не дозаробляємо додаткові доходи, і просто гроші, і цей капітал лежить і обезцінюється. Тому тут ви повинні розуміти, чому при інфляції, а інфляція кожного року у всіх країнах, ми повинні вчитися інвестувати гроші. Тому що навіть саме простенький депозит або облігації допоможуть вам перестрахувати гроші від знецінення. Навіть якщо це буде 2-3% річних, ви просто поклали, але ви зберігли вартість грошей у часі. Причиною номер 3, чому ми повинні бути фінансово грамотними, це фінансовий стрес, який руйнує наше життя. Ми всі знаємо, що по факту першою причиною розлучень є проблеми з грошима в сім'ї. І це не тільки проблеми з грошима, але це і проблема в тому, що нас ніколи не вчили спілкуватися і говорити в сім'ї з партнером про гроші. Є якісь домовленості, є очікування, є упередження, є функції грошей, і для кожного вони мають інший характер. Для нас в соціальних мережах показують тільки, що Твоя справа заробляти, а справа жінки витрачати. І фактично, коли ви це не проговорюєте з партнером, а партнер сподівається, що ви також будете заробляти гроші, і разом у вас сімейний бюджет, і ви разом хочете, наприклад, накопичити на дім, на автомобіль, відкласти, наприклад, на дитину, щоб, наприклад, був вже капітал на її навчання тощо. Ви про це не домовляєтеся, немає сімейного бюджету, немає сімейних цілей, і, звичайно, ви просто тримаєте це всередині і ви сваритеся, тому що виявляється, що ви хочете досягти якихось цілей, а дружина просто витрачає гроші, тому що так говорять соціальні мережі або упередженість сім'ї. Але ви і нічого не робите, і не говорите з вашою дружиною або з вашим партнером. Тому фінансовий стрес фактично він провокує для нас, незалежно від того, скільки ви заробляєте, він може виникати навіть фактично у людей, які не мають гроші, і у людей, які мають гроші. Тому що, з одної сторони, коли у нас немає грошей, ми також стресуємо, боже мій, де ж їх взяти, як нам заробити більше грошей, щоб покрити всі наші витрати. З другої сторони, коли у нас є гроші, о Боже, що мені з ними робити, щоб мені їх не втратити, щоб в мене ніхто їх не забрав, не витратити на якусь франшизу, яка прогорить, або на якусь там ідею. І, відповідно, коли ми не маємо фінансових знань про те, які взагалі є інвестиційні інструменти, які взагалі є патерни, які є взагалі стратегії для застосування своїх грошей, то, звичайно, ми постійно будемо в стресі. І незалежно від того, в якому зараз фінансовому стані ви знаходитеся. І тому я завжди говорю, що стан фінансової грамотності – це стан спокою та усвідомленості, тому що ми чітко розуміємо, що ми повинні робити, які в нас є варіанти. Сьогодні є варіанти, а завтра їх немає. Якщо їх завтра, наприклад, закрили, як SWIFT, а що нам робити? Куди в інші інвестиційні інструменти нам заходити? Та? Тобто, коли ми володіємо знаннями, ми можемо мати вибір. А коли ми маємо вибір, тоді у нас наш рівень фінансової тривожності спадає, тому що ми завжди розуміємо, що ми маємо вибір і ним користуємося. Причиною номер 4 є свобода вибору, тому що коли ми, наприклад, заробляємо нормально, але при цьому всьому робимо погані фінансові рішення, постійно живемо на всі гроші, нічого не відкладаємо, не формуємо будь-яких активів, а тут ми втратили роботу і не можемо знайти роботу, фінансової подушки немає, страхування немає, і живемо на якійсь там дуже суперкрутій нерухомості орендованій, за яку ми повинні платити 2-3 тисячі доларів на місяць. У нас машина в оренді або, наприклад, в лізінгу, або в кредиті. У нас немає інвестицій, і наша партнерка або наш партнер звик просто витрачати гроші. І виходить, що ми, хоча і добре заробляли, але знаходимося в постійній фінансовій залежності від нашої роботи. І коли ми її втрачаємо, і, на жаль, дуже багато часто я бачу зараз таке, особливо в IT-сфері, тому що штучний інтелект зараз дуже багато що замінює, то ми фактично, або там бізнеси в Україні закриваються через обставини з війною, ми говоримо про те, що ми повинні також думати, коли ми вже заробляємо гроші, що в нас є конкретний фінансовий план. Ми заробляємо 10, окей, оптимально ми можемо жити на 2, ну, плюс, наприклад, там 2 рази поїхати в відпустки. Але ви можете відкласти, наприклад, там 5 тисяч доларів. А що за 5 тисяч доларів ви можете відкласти? А ви можете, наприклад, сформувати і вже вкласти в якусь нерухомість, можете відкривати бізнес, можете самостійно диверсифіковувати свої джерела доходів і фактично думати про захист грошей, вже про накопичення капіталу, про його інвестування і про захист грошей, тому що основна мета того, щоб гроші потім працювали на вас. А якщо ми просто, на базовому рівні фінансової грамотності ми ноль, то ми все витрачаємо і нічого потім не формується. І ми все одно знаходимося в точці ноль, <laughs> тому що нам, знову ж таки, ми втратили роботу і нам треба починати все з нуля. Ну, не все з нуля, звичайно, ви інвестували в розвиток своєї кар'єри, але якщо ситуація на ринку дуже недобра зі сторони макроекономічних показників, то, звичайно, ви будете дуже довго шукати роботу на таких же самих умовах або йти на роботу менше. І, відповідно, вам треба буде передивлятися бюджет. Тому тут ми також говоримо про те, що гроші не є ціллю, а є інструментом для того, щоб побудувати вашу фінансову свободу. І п'ятою причиною є захист від маніпуляцій, тому що коли у нас недостатньо фінансової грамотності, у нас недостатньо активів, у нас немає фінансової подушки, у нас немає страхування, у нас немає впевненості в завтрашньому дні, ми не думаємо про майбутнє, про побудову капіталу для пенсії або, наприклад, відкладати гроші на дитину тощо, нами дуже легко маніпулювати. Тому що коли ми будемо бачити в соцмережах або в якихось там рекламах, о, от підіть на курси з криптовалюти і заробіть 100х на кредитному плечі без першочергових інвестицій, то потім це все може закінчитися тим, що у вас будуть дуже великі борги перед біржею, і фактично ви будете, знову ж таки, витрачати купу часу, щоб розрахуватися за цими боргами. А я хочу бачити, щоб усі були фінансово грамотними, приймали правильні фінансові рішення, розуміли, що це маніпуляція, що в інвестиціях є просто шанс як в рулетку пограти. Я цього не заперечую, але коли ми говоримо за інвестиції, ви конкретно повинні розуміти, на що ви готові піти, які ризики ви хочете на себе взяти, який інвестиційний інструмент краще використовувати для тих чи інших цілей, і в загальному просто розуміти, що вами не можна маніпулювати. Та? Тобто у вас, коли ви будете фінансово грамотними, у вас буде конкретний імунітет від фінансового шахрайства. Тож, що має знати фінансово грамотна людина? По-перше, це бюджетування. Тобто ми повинні мати бюджет хоча б на рік, щоб розуміти, скільки нам треба заробити, скільки ми планово заробимо, де нам треба диверсифікувати джерела доходів, які витрати у нас будуть протягом цього періоду часу, куди ми можемо і реінвестувати. Інколи нам треба реінвестувати в себе для того, щоб отримати якусь сертифікацію, якісь курси пройти для підвищення кваліфікації, щоб заробляти більше. Це також можливо. Тому тут треба чітко розуміти, що ми закладаємо в бюджет, щоб наші фінансові цілі ми могли досягти там через рік, через 3 роки часу. Далі ми будуємо для себе фінансову подушку безпеки, перевіряємо всі наші моменти фінансової безпеки, тобто і страховки, і, наприклад, шлюбний контракт, заповіт, всі наші юридичні моменти ми перевіряємо для того, щоб ми мали захист у майбутньому. Ну і фінансову тривожність знизити, тому що зі стану фінансової тривожності, ну, які ми можемо приймати нормальні фінансові рішення, ну, не дуже адекватні, емоційні, які ведуть до невдалих, скажімо так, інвестицій. Третє – це розуміння, як користуватися кредитними грошима, тому що є кредитний капітал. Тобто, коли я можу в банку взяти кредит, під цей кредит я, наприклад, беру нерухомість і фактично здаю її в оренду, і нерухомість сама себе окуповує. Це гарний кредит. Також я можу гроші взяти в держави як грант для того, щоб відкрити власний бізнес. Я буду повертати ці гроші у вигляді податків. Я можу отримати, наприклад, ну, я не знаю, в конкурсі виграти, знову ж таки, грант і нікому нічого не повертати, але витратити ті гроші на формування додаткового джерела доходів або для створення власного бізнесу. Ми повинні чітко розуміти, що є гарним кредитом, що є поганим кредитом. І якщо у вас немає грошей на відпустку, то ви не берете відпустку і думаєте, як вам збільшувати свої доходи для того, щоб ви могли це для себе дозволити. Тому що їхати у відпустку, а потім повертатися з відпустки з 150 тисяч гривень кредиту – це не дуже добре. Я вам чесно скажу, ні морально, ні емоційно. Ви починаєте замість того, щоб відпочити, на вас потім впливає фінансова тривога, фінансовий страх, що мені з тим всім кредитом робити. І, відповідно, ну, краще вже не їхати в таку відпустку, тому що за таку відпустку ви потім будете розраховуватися не тільки грошима протягом наступних 24 місяців, але й ще своїми нервами. І в загальному ми розбираємося, що таке базове інвестування, не обов'язково там вивчати крипторинок, не обов'язково вивчати фондовий ринок. Почніть з того, що є зараз в Україні доступно з технічної точки зору, там депозити, облігації, P2P кредитування, будь-які інші інструменти, які ви можете використовувати в повсякденні, тому що всі знецінюють навіть депозити, але в загальному, коли ми приймаємо рішення, ми аналізуємо з технічної точки зору, до чого я маю зараз можливість, з юридичної точки зору, чи можу я перевести гроші за кордон, чи мені не треба переводити гроші за кордон, чи мені треба взагалі оформити страхування накопичувальне, тому що єдиним годувальником в сім'ї є мій чоловік, а якщо з ним щось станеться, то не буде ні грошей, і я з дитиною сижу вдома. Тобто ми повинні чітко зрозуміти от базове інвестування, що є інструменти, які ми можемо використовувати і в Україні, не виводячи гроші за кордон. І не говорячи про те, що фондовий ринок обов'язково гарантовано дає нам 10-20% річних. Ні. Ми говоримо про те, що ми підбираємо під свій ризик-профіль доступні інвестиційні інструменти і починаємо вчитися ними користуватися. І згодом, звичайно, ви розширюєте ваші знання, тому що як тільки ви вже вливаєтеся в тему вашої фінансової системи, ви десь стараєтеся постійно покращувати свої процеси, вбудовувати, наприклад, автоматизоване програмне забезпечення для обліку доходів і витрат. Ви можете використовувати наш FinEye для того, щоб відслідковувати, куди ви інвестуєте, куди діваються гроші, скільки ви заробляєте, ставити там цілі, слідкувати за вашими витратами, слідкувати за тим, як ви досягаєте ваших цілей. Ви потім вчитеся користуватися різними новинними каналами і ресурсами для того, щоб зрозуміти, окей, що означає, коли банк піднімає ставку НБУ, а коли він понижує, а що означає, коли йде реструктуризація боргу, а що означає, коли держава робить емісію грошей. Ви починаєте все більше роздивлятися цю тему, ви починаєте все більше в неї погружатися і наздолужувати знання. Знань зараз як в інтернеті, так і в Ютубі багато, просто вони не структуризовані і, відповідно, вам інколи буває дуже важко скласти це в один пазлік. Тому для вас, не забувайте, я зробила воркбук, який ви можете структуризовано застосовувати для того, щоб прийти від точки А до точки Б, розібратися з усіма фінансовими питаннями і зрозуміти, що вам треба Як вам треба побудувати ваші фінансові стосунки з грошима, пропрацювати упередження, скласти свій бюджет, подумати над своїми фінансовими цілями, зрозуміти, які базові інвестиційні інструменти взагалі є в доступі і як ними користуватися. Дуже багато інформації і дуже багато практичних методологій і реальних кейсів моїх клієнтів я описала в воркбуці, і він дійсно допомагає вам усвідомити не тільки всі ваші фінансові помилки, але й також протягом 30 днів, поки ви його будете робити, робити всі завдання, працювати з вашими всіма упередженнями, ви зрозумієте, що вам робити далі, які ваші наступні кроки, як розрахуватися з кредитами, як побудувати свій капітал, а як поставити свої цілі, а як свої цілі порахувати, скільки кожного місяця мені треба, наприклад, відкладати, а як мені продумати збільшення своїх активних доходів, можливо, щось в кар'єрі, можливо, диверсифікувати свої джерела доходів і що ви вже можете застосовувати для того, щоб диверсифікувати свої джерела доходів. Це все ви знайдете в нашому воркбуці. Посилання на воркбук, звичайно, я залишу під цим відео. І не забувайте, що якщо ви вже на рівні, коли ви готові будувати капітал, розбиратися з усіма інвестиційними інструментами більш серйозно, відбудовувати свої стратегії на 5-10 років, звичайно, запрошую вас на тримісячну преміум-програму «Капітал 3.0», де ми розбираємося вже на практиці з вашими бюджетами, фінансовим плануванням на 5-10 років, ставимо конкретні фінансові цілі, відкриваємо всі інвестиційні брокерські рахунки і починаємо впроваджувати вашу інвестиційну фінансову стратегію в життя. Тому залишаю посилання на анкету на нашу програму під цим відео і нагадую вам, що вже сьогодні ви можете зробити. Ну, перше, ви можете встановити додаток FinEye для того, щоб вже контролювати свої доходи і витрати. Ви можете вже сьогодні сісти і зробити свій бюджет для того, щоб зрозуміти на рік часу, що конкретно ви зможете при таких доходах і планових витратах накопичити і під що ці накопичені гроші потім, скажімо так, інвестувати в які активи. Також сьогодні ви можете порахувати розмір вашої фінансової подушки і зрозуміти, скільки вам ще треба грошей на неї, щоб її доповнити, наприклад, до розміру 3-6 місяців ваших витрат. І, звичайно, на цей період ви можете вже купити хоча б наш воркбук для того, щоб послідовно, крок за кроком попрацювати з усіма питаннями фінансової грамотності і впровадити це в ваше життя на практичних повсякденних засадах. Якщо це відео було для вас сьогодні корисним, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, ну і, звичайно, поділіться цим відео з тим, хто дійсно цього потребує, тому що інформації є дуже багато, і вам просто треба її зібрати в одну цілісну картину, скласти цей пазлік в себе в голові і все ж таки впроваджувати фінансову грамотність у своє повсякденне життя, щоб правильно приймати фінансові рішення, тому що погані, неефективні, емоційні фінансові рішення призводять до боргів, до фінансової тривожності, до фінансової невпевненості, ну і, звичайно, до стану, в якому ми, знову ж таки, нічого не хочемо планувати і не знаємо, що робити з власним життям. А я дуже хочу, щоб ви були фінансово вільними і мали завжди право вибору. Будуйте капітал, а не ілюзії. Побачимося!